Вітаю вас, козероги! Повня у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Рак у вашому сьомому секторі гороскопа завітає туди у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте число. Особливі мої вітання всім козерожкам, народженим тринадцятого-чотирнадцятого числа, оскільки такий от солярний рік проясненості, імпульсивності багато в чому і важливих задач стосовно утворення родини, можливості проживати спільно або окремо, наприклад, також народження діточок, будь-які важливі сімейні орієнтири, все, що має бути вирішено наразі і прийнято як основа до новоствореної родини. Крім того, можливість повернутися до певного місця проживання, наприклад, до певного сімейного укладу, загалом вплив на ваше життя ось цієї енергії ретроградного Марса, а також інтенсивності бурхливих емоцій і потрібності врегулювати, утрясти все те, що стосується більшою мірою вашого подружжя і в чому ваш вклад, звичайно, має бути із тією світлою головою отрезвляючим чинником, тож маємо на увазі козерожки. Також хочу підкреслити, що для всіх має значення ця повня з огляду її проясненого результату по започаткуванням, які ще у першій декаді липня були у нашому житті зініційовані. Тож можете цей період проаналізувати і зробити свої власні висновки. Також, козерожки, звертаємо увагу, що ця повенська енергія для вас, зокрема, більш тривала не тільки два дні до, два дні після, оскільки дев'ятнадцятого числа відбувається точне з'єднання вашого управителя із Венерою, і активним воно буде аж до квітня місяця. Тож маємо на увазі, що певні події, які будуть формуватися, розгортатися, потребуватимуть нашого терпіння, нашої уваги і концентрації, все це ще у майбутні декілька місяців буде справджуватись. Звертаємо увагу козерожки, що повня в наш сьомий сектор гороскопа приносить надзвичайну емоційну гучність. Наша увага наразі усіляко сконцентрована на партнерстві, чи ж то подружньому, чи робочому, приміром, також дружні стосунки. Всі ті люди, які приносять нам важливі звісточки і формують такий от емоційний фон, який може просто буквально нас наразі вибивати із графіку, із спокійного плину життя і закликати до певних питань, до яких ми ніби повертаємося по ретроградному Марсу. Можливо, це обговорення зміни місця проживання, оплати також ренти. Крім того, зміна орієнтирів з огляду на проживання спільно або окремо із батьками.
Також знову і знову ми повертаємося до питань догляду за діточками або ж готуємося до народження дитинки чи наступної дитинки. Так чи інакше, фокус нашої уваги привернутий до нерухомості, до власності, можливо, це переоформлення майна, можливість навідати нашу родину, побувати на батьківщині, наприклад, побачитися, а також на повістці дня важливі повернення до можливості воз'єднатися. Крім того, делегування повноважень і фінансових в тому числі. Будь-які важливі сімейні орієнтири. Все те, що нас об'єднує, має бути наразі в пріоритеті. Або ж зміна місця проживання, або переоформлення, питання здоров'я в тому числі. Також будь-які заклики до фінансових ситуацій, із якими ми маємо наразі справлятися. Адже саме зміна фінансової ситуації, саме від активності нашого партнера може надзвичайно багато залежати там, де ми є, і наші плани також до цього прив'язані. Звертаємо увагу, що по ретроградному Марсу дуже багато фізичної активності нашої другої половинки, або ж також людей навколо нашого житла, яких ми наймаємо на роботу, які допомагають нам із переоформленням, із логістичними питаннями, в тому числі, із перекладом, можливо, певних документів, із можливостями об'єднатися, переїхати або врегульовують питання стосовно наших рідних і близьких, в тому числі наших батьків. Ось це все такий фокус уваги, який потребує фізичної присутності нашого партнера, буквально докладених його зусиль. Все те, що дається важко і про що тепер нам заявляють, що говорять, що дійсно не може бути врегульовано так, як би нам хотілося, швидко, активно, або ж ми не можемо розраховувати на регулярність цієї ситуації. Буквально ми нібито ще маємо підпихати активність нашої другої половинки або ж наших співрозмовників, щоб щось стало можливим, щоб домовленості були виконані. Все це тягнеться, триває ще певний період і вимагає додаткових зусиль. Звертаємо увагу, що дана повня надзвичайно інтенсивна козероги, з огляду на емоційний фон в першу чергу. Тому тверезий підхід, така от раціональна зернина надзвичайно потрібна в цей час. Також звертаємо увагу на стан здоров'я нашого подружжя, зокрема, і на стабільний емоційний фон. Ось тут от по можливості даємо відпочити, виспатись, також орієнтуємося на ті важливі заклики, які до нас намагаються донести. Можливо, із чимось наша друга половинка, партнери по бізнесу, наприклад, або ж люди, на яких ми покладаємо надії, просто не можуть впоратися і з огляду на це видають якусь певну непевну ре... якусь таку непевну реакцію. Ось тут також опоненти, вороги можуть активуватися козероги.
Звертаємо увагу, що будь-які питання розподілу майна, також боротьби за межу тут можуть бути, і крім того, аліменти, виплати, фінансові зобов'язання можуть звучати теж надзвичайно гучно. Звертаємо увагу, козерожки, також на квадратуру від Венери у вашому третьому секторі до Юпітера в шостому. Тут усілякого роду обіцянки, плани, прагнення устаканити ситуацію із роботою, із місцем проживання, із графіком в тому числі, і виплат, і робочим графіком, і певними нашими обов'язками, буквально відчути себе комфортно на новому робочому місці, або ж вступити вже безпосередньо не на іспитовому терміні, а повністю на посаду, крім того, делегувати певні повноваження і, в принципі, ось той успіх відчути і дійсно мати ще матеріальний ефект, це все може обертатися зовсім з іншої сторони. Тобто ми маємо більше коштів витрачати, ми маємо дійсно докладати додаткових зусиль, фінансувати якісь певні поїздки, оплачувати проблеми, якісь ситуації певні пов'язані із навчанням, із документами, із переїздом в тому числі. Також, можливо, це навчання, може бути також будь-яка інформація, яка буквально нам має давати силу, але, в принципі, ми витрачаємо більше коштів на те, щоб її отримати. Послуги людей, які відновлюють певні дані, пересилають якусь інформацію. Також, можливо, це якісь певні спеціалісти, які готують звітність або дійсно можуть нас поінформувати з тих чи інших питань. І відтік коштів, неможливість охопити всі ті обов'язки, за які ми беремося, і дійсно відчути себе просто в якомусь потенціалі, навіть на наше особисте навчання нам може не вистачати часу, або ж ми можемо не встигати кудись їздити, ми можемо переплачувати за якісь послуги з огляду на це, і ось такий от фінансовий розбаланс фактично може по цій повні надзвичайно позначатись. Ось тут от дев'ятнадцятого числа Сатурн зустрічається із Венерою аж до квітня місяця, періодично вони будуть товаришувати. Ось тут от певні і конкретні вже виплати, домовленості зафіксовані, певний ось такий раціоналізм, практичність і концентрація на якійсь справі можуть бути видимі. Тому майте на увазі, козерожки. А наразі повертаємося до цієї повні з огляду також на її потенціали, адже зоряне небо не може залишити нас ось у такому е, якомусь певному розгубленому, навіть і незрозумілому стані.
Дивимося на секстиль до Сатурна. Ось тут, от до п'ятого сектору нашої карти, ми бачимо певну видозміну. Все те, завдяки чому ми можемо ситуацію покращити. Можливо, це певні звісточки, нові люди, приємна новина і сюрприз. Те, на що ми не, на, те, на що ми не очікуємо. Те, що буквально виринає в контексті приємних подій, людей, інформації, а також перемін. Майте на увазі, козерожки. Але по секстилю важливі питання, будь-які важливі переміни мають бути нами обговорені, зафіксовані в першу чергу з іншими людьми. Все те, у чому ми можемо порозумітися і знайти спільну точку домовленостей. Крім того, тригон до Нептуна у нашому третьому секторі гороскопа. Ось тут от певне партнерство, людина, із якою ми можемо бути зав'язані зараз надзвичайно у певних важливих питаннях, може дати нам певний прорив. Або ж здійснена покупка, або вже потрібні фінанси, або ж можливість отримати певну звісточку, інформацію, покращити стан справ у певному нашому оточенні. Завдяки нашому партнеру ми можемо дійсно сподіватися на сприятливе вирішення якогось бюрократичного питання. Крім того, стосовно здоров'я, наприклад, тут виписка може бути, також будь-які тривалі ситуації, які не були вирішені, ось тут можуть дати про себе знати дійсно в плюс. Враховуємо, що по такому тригону від Нептуна ми можемо отримати фінанси, оплати за певну оплату за певну, за певні послуги, консультації, також вже зафіксовані домовленості. Буквально з огляду на вигідне партнерство ми можемо організувати переїзд, наприклад. Крім того, ми можемо домовитися зовсім про іншу оплату, отримати, витребувати певні документи. Також, крім того, це зміна може бути і поновлення власних документів, будь-якого роду спілкування, яке здійснюється завдяки іншим людям, або ж інформація, яку ми можемо отримати з огляду на спілкування із чоловіком, дружиною і на такий от фон нашого партнера і можливість домовитись, владнати буквально щось, продати, купити в тому числі. А крім того, важливі поїздки тут можуть бути, справи дітей. Також ситуація може покращитися, і з огляду на це дійсно нібито гора впаде просто із наших плеч, ми зможемо вже від цього всього відштовхуватися, але переживши попередньо якийсь певний ось такий от стресовий нервовий період. Також транспортний засіб, можливість поремонтувати його, а також поїхати, спільну подорож здійснити або ж підписати документ спільно, наприклад, про який ми домовлялися. Крім того, будь-які важливі моменти робочі тут можуть бути прояснені, коли ми отримуємо нову пропозицію. Можливо, ми домовлялися напередодні, і зараз дійсно вже угода може бути закріплена.
Крім того, це допомога від людей, з якими ми спілкуємося. Можливо, нашому партнеру повідомлять якусь цікаву новину, партнер по роботі, наприклад, і він зможе нам цю пропозицію озвучити, здійснити купівлю-продаж, і ми від цього отримуємо дивіденди. Також, крім цього, будь-яке цінне, важливе спілкування у нашому оточенні може буквально завдяки нашому партнеру нібито устатковуватись. Все те, що ми хочемо налагодити, певну, певний вид підтримки, певне місце проживання навіть, певне коло спілкування. Це все може розгортатися саме завдяки зусиллям нашої другої половинки. Або ж роботодавець, наприклад, людина, із якою ми разом працюємо, в тому числі зараз може буквально запропонувати нам якийсь певний новий вид діяльності, те, що нас розвиває, що нам подобається, краще оплачується. Крім того, з нами просто можуть елементарно розрахуватися по певним заборгованостям, або ж та домовленість, яка вже зависла нібито у повітрі, саме зараз вже може бути виконана або ж оплачена. Будь-які, крім того, звісточки, документи можуть бути отримані нами завдяки, в тому числі, зусиллям нашої другої половинки, також нашому активному спілкуванню, докладеним зусиллям ми витребуємо певні документи і вже отримуємо їх у вигляді певної кінцевої кореспонденції, довідки, згоди, документа буквально фізичного врешті-решт. Також звертаємо увагу козерожки, що по такому тригону від Нептуна, ще й в контексті інгресії у ваш третій сектор гороскопа вузла майбутнього раху, ми маємо своєрідні маркери. Такі от нібито позначки кармічні з огляду на допомогу людям, в тому числі у їх скрутних ситуаціях, у їх певних таких от станах розпачу або ж виключеності із соціального середовища, коли не тільки ми маємо отримувати і очікувати якогось певного сприяння від наших близьких, знайомих, можливо, також стосовно певних питань, до врегулювання яких ми докладали зусиль, все те, що нам нарешті вдалося, а й допомагати своїми знаннями, своїми уміннями іншим, іти назустріч у певних гострих питаннях, а також усіляко, принаймні, не відвертатися, якщо до нас за певною допомогою звертаються. Можливо, підвести когось, також якусь певну цінну інформацію людині надати, не відмовити у консультації, будь-що, що дійсно нам дає можливість закріплювати коло спілкування. Не тільки спілкуватися із тими, кого ми вже знаємо, а й нарощувати цей потенціал, оскільки реклама про нас зростає, Дійсно, наші послуги стають все більш і більш популярними, ми маємо певні пропозиції. Однак ще нам треба певних обертів набрати. І таке от сарафанне радіо, коли один одному про когось розповідає, і ми маємо про себе певні відгуки, певну популярність, певну думку про себе формуємо. Ось це саме заклики такого тригона, в тому числі від Нептуна. Також спільні поїздки, приємно проведений час, можливо, якась спільна подорож із вашою другою половинкою. Також певна згода у вирішенні важливого питання, все те, що може бути підкріплено у вигляді певного подарунку, у вигляді певного спільно проведеного часу, також у вигляді таких приємностей, як то можливість піти на побачення, наприклад, приділити увагу один одному і дійсно розібратися, ніби дистанціюватися від поточних сімейних проблем, побачити цю ситуацію під іншим кутом зору. Крім того, поспілкуватися із людьми, які вас цінують, зокрема, які вас бачать, і в тому числі із колом спілкування вашого партнера, наприклад. Це все дійсно може вас наразі надихнути, змотивувати, дати певні важливі фінансові старти, також важливі зв'язки. Тож, козерожки, по цій повні, наголошую, ми заручаємося підтримкою Урана у вигляді його видозмін, також активністю нашого партнера, однак маємо направляти її у вірне русло. Крім того, будь-які сприятливі, важливі переміни, відгук вселенський нібито у вигляді також і рекомендацій, наприклад, або ж наших послуг, або потрібної інформації, на яку ми вже давно очікували, якийсь певний документ навіть може бути. Також толкова порада і зв'язки людей похилого віку, тих, кого ми давно знаємо, або ж в середовищі нашого спілкування є такі люди, які можуть в розрізі свого життєвого досвіду скерувати вірно наші навички і уміння, запропонувати наші послуги, наприклад, а також посприяти нам матеріально, певними подарунками, своєю увагою і, крім того, дійсно такою от співпрацею ефективною серед широкого кола людей. Тож, козерожки, за діло і до зустрічі у загальному відео!